Та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Перший терем ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Другий терем красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Третій терем дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Хай Бог береже вас і вашу сім'ю.